Так, друзяки, доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде коротеньке відео по посадці цибульки, часничку. Хочу, щоб для себе і запам'ятати, коли що, деякий сорт. Я тут підготував площу. Ось нарізав двадцять рядочків, так, і вже почав садити цибульку Вольф. Коли подивився відео, то воно перевернулося на дев'яносто градусів. Так рішив перезалити. Так. Буде у нас Вольф, перший сорт іти. По п'ять рядочків буду садити Вольф. Тоді Red Baron. Ось. Отака вона синенька, рожевенька, хто як називав. І Штутгартен. Кругленька така. Даже така вона. Це воно саджанці такі, наче трошки продовгостіше, а сама цибулька вже буде вона така. В другій формі. І часник. Звичайний часник, звичайнісінький, не знаю, який його правильний сорт. Головне, не москальський. О. От так. І в такій послідовності буду садити. Вольф продовгостенький, Ред Барон, Штутгартен і часник. Оце якось отакого буде. Тут посаджу половинку, чи там скільки хватить, і там в селі також посаджу, бо хто знає, як воно вродить на слідуючий рік. В цьому році нормально все вродило. Вон ще бур'ян треба вивезти. Таке. Клубника тут у нас. Ну, в общем, отак ось сюди я десь сантиметрів на п'ятнадцять відступаю і втикаю корінчиками. Ну і зараз буду продовжувати, а потім позагортаю. І все. Отакого на цьому все таке коротке відео. Всім дякую за перегляд. Ставимо жирний лайкос, підписуємося. Всім бажаю мирного неба над головою. О, до зустрічі, друзі.